Тема нашого заняття – ознайомлення з дією віднімання, знак мінус, складання прикладів на віднімання. Сьогодні з Капітошкою запрошуємо вас на заняття. Здравствуйте, друзі хороші, здравствуйте, друзі мої, в ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Малята, пропоную вам зараз просто порахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ви гарно вмієте рахувати. А зараз пропоную пограти в дидактичну гру «Назви сусіда». Назви сусіда числа 3. Правильно, це 2 і 4. Назви сусіда цифри 7. Так, це 6 і 8. Молодці. Сьогодні ми вирушаємо в подорож на арифметичну гору. На полонині нас зустрічає чарівник. Його ім'я – чарівник арифметичних дій. В руках у нього чарівний мішок, а в ньому знаки. Давайте подивимося, що за знаки є в мішку. Деякі знаки вам уже знайомі. Давайте назвемо їх. Це плюс. Це дорівнює. А з іншими знаками ми познайомимось пізніше. Ці знаки допомагають пасти чарівнику овець, корів, кіз. Подивіться, на галявині пасуться овечки. Якого кольору овечки? Правильно, білого та чорного. Давайте порахуємо, скільки білих овечок. 1, 2, 3, 4, 5. А скільки чорних овечок? 1, 2, 3, 4. 4 чорних овечок. А зараз ми їх об'єднаємо в череду. Тобто ми запишемо ось такий приклад. 5 додати 4 дорівнює 9. Молодці. Давайте розглянемо, скільки корів пасеться в долині. 1, 2, 3, 4, 5, 6 корів пасуться внизу в долині. А одна із них відбилася. Що нам треба зробити? Давайте об'єднаємо їх разом. Як ми можемо записати? А запишемо ось так. 6 додати 1 дорівнює 7. 7 корів пасеться в долині.
А зараз пропоную відпочити і зробити фізкульт-хвилинку. Раз, два, час вставати. Будемо відпочивати. Три, чотири, присідаймо. Всі присіли. Швидко втому проганяймо. П'ять, шість, засміялись. Всі посміхнулися. Шість разів понахилялись. Зайчик сонячний до нас завітав у світлий час. Будем бігати, стрибати. Всі побігали, пострибали. Щоб нам зайчика впіймати. Прудко зайчик утікає, диво промінцями грає. Сім, вісім, час настав повернутися до справ. Молодці, повертаємося до наших справ. Малята, я хочу вас ознайомити з новим матеріалом. Коли наш чарівник пасе свою череду, то йому доводиться не тільки поєднувати тварину групи, а й іноді відокремлювати частину овець від череди. Давайте з вами порахуємо, скільки овець на галявині. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Але чарівнику треба забрати дві вівці, щоб зістригти вовну. Щоб забрати частину овець, чарівник показує ось такий знак. Це знак мінус. Цей знак означає відняти. Давайте складемо приклад на віднімання. 6 мінус 2 дорівнює 4 овечки. Залишилося 4 овечки. А зараз порахуємо, скільки корів п'ють воду з озера. 1, 2, 3, 4, 5. Одна корова напилася швидше і відійшла убік. Скільки корів залишилося? 1, 2, 3, 4. 4 корівки залишилося. Напишемо тепер прикладом. Спочатку було 5 корів. Одна відійшла. Це знак мінус. 5 мінус одна корівка дорівнює 4. Залишилося 4 корівки. А зараз розглянемо і складемо приклад за малюнком. Зверніть увагу, на малюнку є пінгвіни. Скільки пінгвінів на лівій картинці? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 пінгвінів на лівій картинці. А на правій є теж пінгвіни. Але вони відійшли. Давайте порахуємо і їх. 1, 2, 3. 3 пінгвіна відійшли. Тож давайте запишемо прикладом.
Відійшли – це знак мінус, тобто їх стало менше. 6 мінус 3 дорівнює 3. На наступній картинці зображені яблука та їжачок. На лівій картинці зображені яблука. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 яблука. Їжачок одне яблуко забрав. Тобто поставимо знак мінус. Тепер складемо приклад. 4 відняти 1 дорівнює 3. 3 яблука залишилося. Наступне завдання. На лівій картинці цибуля. Давайте порахуємо, скільки. 1, 2, 3, 4, 5. 5 цибулин. Скільки цибулин вирвали, забрали? 1, 2, 3. Тобто ми будемо робити дію віднімання. 5 відняти 3 дорівнює 2. Тобто залишилося 2 цибулинки. А тепер гра «Став необхідні знаки», яку ви робите самостійно. А зараз, щоб відпочити, зробимо пальчикову гімнастику «Курочка». Вийшла курочка гуляти, йдемо пальчиками по столу. Свіжої травички поскубати, плескаємо ручками по колінах. А за нею малятка, жовті курчатка. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не ходіть далеко, погрожуємо пальчиком. Лапками гребіть, клюємо пальчиками зернятка. Зернятка шукайте, загрібаємо ручками. З'їли товстого жука, показуємо руками, який товстий жук. Дощового черв'яка випили водиці, показуємо, як черпаємо воду і п'ємо. Наступна гра «Сидів хлопчик біля річки». Він спіймав аж 3 платвички. 1, 2, 3. Лисенятко одне вкрало. Скільки рибок у нього стало? Ми можемо записати цей приклад ось так. 3 відняти 1 дорівнює 2. 2 рибки залишилося.
Наша білочка назбирала собі на зиму горішків. Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 горішок. А грибочків? 1, 2, 3. 3 грибочка. Такий приклад ми можемо записати так. 6 додати 3 дорівнює 9. Це дія додавання. Молодці, малята, добре попрацювали. А тепер давайте згадаємо, де ми сьогодні побували. Так, правильно, на арифметичній горі. А з яким новим знаком познайомилися? Все вірно, зі знаком мінус. Коли використовуємо знак віднімання? Коли забираємо частину предметів. Предметів залишається більше чи менше? Так, предметів залишається менше. Молодці! До наступних зустрічей!